Колеги, вітаю! У блозі Тетяни Мойсеєнко розглянемо з вами такий важливий на сьогодні кейс, коли ви зі сторони кадровика, тобто припустимо, що я кадровик, і до мене на підприємство до нас прийшла працевлаштовуватися людина, яка не має паперового військово-облікового документу, але має документ у Резерв Плюс, актуальний, діючий. Відповідно, ми бажаємо прийняти його по електронному документу. Однак нам потрібно перевірити чинність і дійсність цього документу і, крім того, роздрукувати цей документ для того, щоб підкласти у відповідні документи, які повинні зберігатися та вестися на підприємстві. Яким чином можна це все зробити? Для цього ви, як кадровик, повинні мати в себе теж застосунок Резерв Плюс, однак, я вам зараз буду це все показувати, цей застосунок у вас повинен бути не активований як у військовозобов'язаного, тобто ніяких своїх персональних даних ви не повинні туди вказувати, лише просто завантажити на свій телефон і все. Ми будемо використовувати з вами кнопку «Сканувати документ». Паралельно такий працівник військовозобов'язаний вам відкриває у себе на телефоні такий свій військово-обліковий документ. Для цього він натискає, щоб відображався саме Q R-код такого документу. Ви зі сторони кадровика наводите Q R-код на мобільний телефон вашого потенційного працівника та перевіряєте військово-обліковий документ. Перевіряєте дату, ну, ті необхідну інформацію, яку ви бажаєте прочитати. Однак залишається момент того, що вам потрібен певний документ для того, щоб підкласти в особову справу працівника. І це теж ми можемо зробити все за допомогою мобільного телефону відповідних застосунків Резерв Плюс. Так, документ ми перевірили, відсканувавши Q R-код в себе в резерві, в резерві кадровика. Далі натискає людина у себе в застосунку на три крапки та завантажити пі ді еф-документ. Одразу з'являється функція «Поділитися». І, відповідно, або з допомогою Viber, або з допомогою іншої програми вона може відправити цей пі ді еф-документ вам як кадровику. Якщо відкрити цей документ, то ми побачимо, що в цьому документі є теж для нас, для нас важлива інформація, яку ми хочемо считати, а це інформація щодо номеру такого військово-облікового документу, адже він нам потрібен, щоб зазначити у відповідних списках військово-облікових військовозобов'язаних, які ми повинні вести в себе на підприємстві. І отже, в цьому пе де еф-документі, який людина вам відправила, в нижній частині ми маємо, точніше в середній частині, в нас є номер військово-облікової спеціальності зазначений і також номер в реєстрі оберіг. Саме цей номер, ось ви бачите його на екрані, ви будете використовувати для внесення у списки військовозобов'язаних по такому працівникові. Таким чином, колеги, ми розглянули ось ці нововведення для того, щоб крокувати в ногу з часом, яким чином кадровик може прийняти на роботу працівника, в якого немає паперового військово-облікового документу. Все це оперується завдяки застосунку, мобільному застосунку Резерв Плюс, який повинен бути як на стороні військовозобов'язаного і на стороні кадровика. Якщо ви, колеги, ще не підписані на канал Тетяни Мойсеєнко, раджу це зробити, адже законодавство в нас міняється як не лише з військового обліку, а й в інших частинах як бухгалтерського, так і кадрового законодавства. Тому будемо раді бачити вас на каналі Тетяни Мойсеєнко. До нових зустрічей!